Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді, як ви бачите, викрутки від компанії Bosch, а саме нова серія ручного інструменту. У даному відогляді у нас присутній певний асортимент цих викруток на столі. Ми розглянемо їх більш детально, в чому переваги певного типу викруток та чим вони відрізняються від іншого, а також розглянемо, з чого ж вони зроблені. Отже, друзі, почнемо. І почнемо з наборів компактних викруток. Тут присутні у нас два набори. Перший на 4 викрутки PH1, PH2, SL6,5 та SL4. Наступний набір не суттєво відрізняється. Тут ще додали Torx і також PZ2. Друзі, з приводу цих викруток на прикладі однієї можна сміливо розповісти про весь набір. Основною перевагою даних викруток буде те, що вони компактні та міцні. Окрім того, в них дуже добре продумана ергономіка, присутні спеціальна форма ближче до робочої частини для того, щоб викрутка у нас не ковзала по поверхні під час того, коли ми її відкладаємо. Присутнє у нас маркування у вигляді кольору, для того, щоб ми легше могли обрати саме ту викрутку, котра нам потрібна. Також присутнє маркування у вигляді базового типу маркування. З приводу самої робочої частини, вона у нас виконана зі сталі S2 та наконечник у нас намагнічений. Відповідно, працювати легко, зручно та інтуїтивно зрозуміло за рахунок, знову ж таки, світлової індикації. Переходячи до більш габаритних викруток, несумнівно потрібно приділити увагу ось цій моделі. Особисто для мене на початку дана викрутка викликала певні запитання, проте пізніше я зрозумів, що саме ось такий тип витратних матеріалів разом з викруткою дуже зручно носити в кишені. Адже у нас, по суті, саме руків'я з прогумованою поверхнею стирчить з кишені, проте сама викрутка за рахунок центру тяжіння надійно там схована, отже, завжди під рукою. Наступним несумнівно приємним моментом буде те, наскільки зручно нам змінювати саме витратні матеріали біт. Ми можемо змінювати їх прямо в наборі, відповідно залишаючи кожну з біт під час заміни на місці свого постійного зберігання. З приводу того, як викрутка в нас встановлюється в сам набір, за рахунок того, що вона оснащена магнітом, а тут у нас стоїть свого роду біта, вона в неї просто встановлюється та відповідно за рахунок цього магніту дуже надійно тримається. Бачите, певні зусилля треба докладати для того, щоб її звідти витягнути. Знову ж таки, повертаємось до самої викрутки. Вона в нас незвичайна. Як завжди, в Bosch дуже добре продумана ергономіка. І дана викрутка оснащена тріскачкою. Відповідно, можемо її налаштовувати в один бік або у зворотній. Також у випадку необхідності проворот можна взагалі заблокувати. З приводу витривалості даних викруток, по крутному моменту вони значно перевищують необхідний стандарт ISO. Кількість зубчиків в тріскачці цієї викрутки складає 36 і максимальний крутний момент також 36 ньютонів на метр. Перейдемо до потужної Т-подібної викрутки, котра витримує 50 ньютонів на метр. Саме за рахунок ось такої Т-подібної форми, якісної сталі, добре прогумованого руків'я та зручного хвату, дана викрутка витримує досить таки потужний крутний момент, взагалі без якихось до того нюансів, як то кажуть. Чудовий надійний інструмент для важких завдань. Присутня ось така цікава річ. Це намагнічувач та розмагнічувач для викрутки. У даному випадку у нас всі викрутки намагнічені, ми намагалися їх розмагнітити. По суті, настільки сильно вони намагнічені, що це, певно, займе дуже тривалий час. Тому, на прикладі звичайного напилка, як ви бачите, наразі він у нас ніяк не намагнічений, ми покажемо роботу ось цього пристрою. Як бачите, напилок до цього не піднімав шуруп, а після використання цього пристрою він його підняв. Далі ми розмагнітили напилок і бачимо те, що шуруп у нас вже не піднімається. Отже, даний інструмент використовується саме для намагнічування та розмагнічування ваших ручних інструментів. Далі, друзі, перейдемо до дуже цікавих наборів викруток для, скажімо так, більш специфічних завдань. Бачимо те, що у нас присутній чудовий асортимент прецизійних викруток для дрібних завдань, наприклад, пов'язаних з комп'ютерною технікою або з роботою з годинниками. Верхня частина, нижня частина дуже добре прогумовані. Викрутка надійно сидить у руці, ніде ніяк не ковзає. Також у випадку необхідності більш точних робіт є можливість зафіксувати верхню частину, відповідно дати певний натиск і обережно прокручувати саму викрутку. Тобто верхня частина в нас рухома. Такий інструмент чудово підійде для тих, хто працює з комп'ютерною технікою. По суті, тримаючи цю викрутку в руці, таке враження, наче як дорогу ручку тримаєш. Дуже якісний інструмент. З приводу сталі тут використовується сталь марки S2. Далі переходимо до набору, котрий у нас використовується для завдань, де потрібна жорстка сила, великий крутний момент. Це в нас набір з Т-подібною викруткою.
У нас присутнє 36 зубів храпового механізму, відповідно в обидва боки. І максимальний крутний момент для даної викрутки складає 46 ньютонів на метр. Отже, даний інструмент використовується для важких завдань. З приводу хвату, одне руків'я у нас трошки коротше, друге трошки довше. Це зроблено навмисне задля того, щоб хват був максимально комфортний. І знову ж таки, руків'я прогумоване, рельєфна поверхня і хват, таке враження, наче тримаєш якісний дорогий шурупокрут у руках. З приводу асортименту приладдя до цієї викрутки також, несумнівно, досить приємно те, що присутні і пласкі, і ПЗшки, і торкси, і подовжені, і навіть голівки. Отже, друзі, за якісним ручним інструментом та для ознайомлення з повним його асортиментом переходьте на сайт instrumentarium.com.ua та звертайтесь до наших фахівців, менеджерів нашого сайту instrumentarium.com.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання та підберуть вам інструмент саме під ваші потреби. На цьому наразі у мене все. Вам бажаю вдалого використання якісного інструменту на довгий час та побачимось у нових та цікавих оглядах.